Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді у нас крута новинка від бренду M-TAC. Це City Waist Bag. Вона у нас є в двох варіантах виконання: це X-Pac і City Waist Bag Lite-NR Elite. Розглянемо їх на прикладі моделі саме з X-Pac. Спершу розберемося з їх спільними характеристиками. Конструкція моделі передбачає наявність двох відділів, які застібаються на водонепроникну блискавку YKK AquaGuard. Внутрішня стінка основної кишені виконана з велкро-полотна, завдяки чому сумку можна доукомплектовувати модульними вставками. З їх асортиментом ви можете ознайомитися за QR-кодом на вашому екрані. З протилежної сторони основного відділу розташована невелика сітчата кишеня, яка чудово підійде для розміщення документів, телефону, гаманця тощо. Зовнішня частина сумки оснащена ще однією невеликою, проте достатньо міською кишенею, знизу якої розташована прошита стропа, виконана з матеріалу Hypalon. На неї ви зможете зачепити ключі, карабін або ж будь-яке інше додаткове устаткування. Обидві моделі сумок можна носити як на поясі, так і через плече. Це можливо завдяки регульованій лямці, яка оснащена фурнітурою від корейської компанії Woojin. Також на правій стороні сумки розташована стропа та D-кільце, на яке за потреби можна закріпити додаткове устаткування. Тепер щодо відмінності цих моделей. Сумка Waist Bag X-Pac Elite виготовлена з інноваційного матеріалу X-Pac. Він став широко відомим серед виробників тактичного спорядження завдяки вдалому поєднанню міцності, невеликої ваги, стійкості до ультрафіолету та води. В той час як сумка City Waist Bag Lite-NR Elite виготовлена з нового для бренду матеріалу, полегшеного ріпстоп нейлону. Він також є досить міцним на розрив та зносостійким, а також здатен захистити вміст сумки від несприятливих погодних умов. Наразі сумки Waist Bag X-Pac Elite доступна у кольорах Ranger Green, Coyote та Black, а також в оригінальному паттерні Multicam. А сумка Waist Bag Lite-NR Elite лише у чорному кольорі. Підсумуємо! Сумка City Waist Bag X-Pac Elite та City Waist Bag Lite-NR Elite – це відмінний варіант для повсякденного носіння у міських умовах. Матеріали виконання та якісна фурнітура сумок забезпечують надійність та тривалий термін експлуатації, а продуманий функціонал допоможе зручно розмістити усі необхідні речі. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і пишіть, про що б ви ще хотіли дізнатися у наступних випусках. Бережіть себе і до наступної неділі.